Дуже багато країн світу. Хочу сказати, що шуруповерт CROWN набагато менший. Побачимо, що він ще може. Також буде розігруватись ось такий молоток. Хочу вам, друзі, сказати, що WorkPro... А в Європі євроремонт вважається звичайним. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді безщітковий шурупокрут від торгової марки CROWN.
I can't sleep. I can't sleep. I can't sleep.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Даний шурупокрут може зажимати оснащення від нуль цілих вісім десятих до десяти міліметрів. Ці моменти ми перевіримо. Крауни вказали, що максимально може працювати з оснащенням в металі десять міліметрів, в дереві двадцять п'ять міліметрів. Також вказано, що комплектується батареями два ампер годин і максимум двадцять вольт. Завжди наголошував і буду наголошувати, що мені подобається, як CROWN вказує параметри свого інструмента. Це на всіх інструментах, на всіх упаковках. Виготовлений даний шурупокрут на заводі Merit Link, штаб-квартира якого знаходиться в Швейцарії. І Merit Link поставляє свою продукцію в дуже багато країн світу. І також CROWN нам тут вказав, що цей шурупокрут працює на єдиній двадцятивольтовій серії акумуляторного інструменту CROWN. Друзі, відразу вам скажу для тих, хто не знає, що торгова марка CROWN відноситься до професійного інструменту. Це є завод гігантіще, на якому частково виготовляються корпуса для Bosch, для Metabo. Сильно углублятися не буду, але завод має дуже багато всяких різних патентів, свої розробки. І вам скажу ще таку інформацію. Колись давно завод CROWN, тобто Merit Link, переманив до себе інженера з Metabo. Уявляєте, переманив інженера з Metabo, який працює зараз на заводі CROWN. Як бачите, поставляється даний шуруповерт в пластиковому кейсі, в комплекті дві акумуляторних батареї, а зарядне. До речі, можна шурупокрут зберігати разом з батареєю, і сюди ще може поміститись батарея шість ампер годин. І, до речі, в кейсі також є місце під оснащення. Покажу, як виглядає батарея від CROWN. Широка защолка. Є, ось бачите, вентиляційні отвори. У нижній частині батареї також, як бачите, є вентиляційні отвори, відповідно є дата виготовлення, і у передній частині є індикатор заряду батареї. Ось так виглядає зарядний пристрій, і як бачите, зарядний пристрій має два ампера п'ятдесят п'ять ват. В комплекті також йде гарантійний талон і інструкція. Ось такий каталог з різною продукцією CROWN. Та, до речі, друзі, пишіть також, на який інструмент вам ще інтересний огляд, і я без проблем зніму його. І ось, будь ласка, зі зворотньої сторони покажу, скільки продукції виробляє. Ну це ще не вся продукція, це новинки. І чуть не забув сказати, що в комплекті йде скоба для фіксації на ремені. Друзі, як бачите, кейс тут нереально вмістимий, може багато чого поміститися.
Без проблем закривається, можна ще щось покласти. І як завжди, тест дев'яносто кілограм. Ну, трішки прогинається, але не тріскає ніде. Друзі, відверто кажучи, скільки тестую інструменту, такого ще кейса, щоб поміщав в себе стільки інструменту, ну реально в мене ще не було. Ось все таке необхідне можете носити з собою в цьому кейсі. Ну що ж, друзі, тепер по традиції, як завжди, розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати цей шуруповерт в руках, а тим більше ним покористуватись. Даний шуруповерт має повністю повністю прогумовану ручку. Як бачите, ручка має спеціальну структуру. Це зроблено для того, якщо у вас руки в мастилі або там мокрі спітніли, щоб був ліпший хват. Відразу хочу показати, що резина тут хорошої якості та надійно зафіксована до корпусу. І покажу, друзі, що задня частина корпусу також прогумована. Це зроблено для того, щоб впиратися рукою. І з обох боків шурупокрута є гумові вставки. Одна і друга. Шуруповерт дуже зручно лежить в руці, має, як бачите, ручку ергономічної форми, два пальця ось тут сходяться. Хват дуже природній і без проблем можна дотягнутися великим і вказівним пальцем до перемикання реверса. Сам по собі шурупокрут має лед підсвітку робочої зони. І, як бачите, підсвітка б'є точно по центру сверла. Тобто можна працювати в повній темноті. У верхній частині шуруповерта знаходиться переключатель між першою та другою швидкістю і, як бачите, переключатель працює з чіткою такою фіксацією. А це означає, що на ходу не буде перемикатись. Муфта крутного моменту тут має двадцять одне положення і двадцять друге це є режим сверління. І як чуєте, муфта працює з чіткою такою фіксацією. Покажу, як виглядає патрон. Як бачите, має великий металевий носик. Це дуже добре, що великий металевий носик не буде шкодитись юбка патрону. До речі, друзі, цей патрон має замок. Чути, як защолкнувся. І покажу, як сходяться губки, і скажу, що без проблем він буде зажимати сверло нуль вісім. Так, давайте поважимо. Даний шуруповерт з акумуляторною батареєю два ампер годин всього лиш навсього важить один кілограм триста шість грам. Так, давайте зрівняємо, скільки важить мій Bosch. дев'ятсот дев'яносто шість грам. Ну, зрозуміле діло, він є слабший. Також хочу вам порівняти зі своїм шурупокрутом Bosch і хочу сказати, що шуруповерт CROWN набагато менший. Бачите, яку важливу роль відіграє безщітковий двигун. Так, покажу зверху, щоб ви розуміли, наскільки більший Bosch дванадцятивольтовий від оцього двадцятивольтового шурупокрута. І як я казав, Bosch має трішки грубшу ручку. І поблизу покажу, як виглядає основа патронів. Це є CROWN, це є Bosch. Опа! А якщо ви хочете обрати для себе якісний шурупокрут, для цього заходите на є-каталог, адже на є-каталог дуже багато різних товарів і від різних інтернет-магазинів. Ось, наприклад, шуруповерти можна вибрати від дешевих до дорогих.
Можна обрати по популярності, а також можна подивитися, по чому продають найдорожчі шуруповерти. Справа на сторінці є більш дотошний фільтр, де можна обрати джерело живлення, також можна обрати по крутному моменту, але мені більш за все подобається обирати по торгових марках. Ось, наприклад, вибираю торгову марку CROWN, і зразу видно, скільки інструменту CROWN від різних інтернет-магазинів. Тут я обираю акумуляторний, тому що мені потрібен шурупокрут. І ось, будь ласка, ця модель, що з огляду. А якщо ви хочете порівняти з якоюсь ще моделлю, просто додавайте в таблиці для порівняння, переходите в таблиці та порівнюєте. Отож, друзі, кого цікавлять якісні шуруповерти, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить. Ну все, хорош трандіти, давайте послухаємо, як він працює, чи чутлива кнопка. Ну, як бачите, кнопка дуже чутлива. Навіть немає бистрого такого ривка, що властиво всім безщітковим шурупокрутам. Тобто, як самі бачите, є малі обороти. До речі, друзі, також чуть не забув сказати, що даний шуруповерт має ось тут місце для фіксації лямки петлічки, і також скоба може фіксуватися у цього шуруповерта з двох сторін. Так, давайте попробуємо, як шуруповерт працює самим малим оснащенням, тобто, чи буде спрацьовувати тріщотка. Ні, прокручується саме менше, що тільки може бути. Так, давайте трошки більший меблевий саморіз попробуємо. Ось тут уже спрацьовує тріщотка. Продемонструю Bosch, що може також на першій швидкості. Також заганяє. Ну і так само зупиняється на трішки більшому саморізі. Так, друзі, ну що, давайте тепер по феншую зробимо тест сходинка, перевіримо, наскільки тут чутлива муфта і як вона взагалі регулюється.
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we gon' way up, way up. Now we gon' way up. Now we gon'
Друзі, сказати, що я здивований, то нічого не сказати. Наскільки тут просто ідеальна муфта. Я думав, мій Bosch має ідеально, а ніфіга. Покажу вам, щоб було видніше. Наскільки, наскільки йде все помаленьку е, вниз. Кожен шуруп до чотирнадцятого положення закручує е, з таким, як бачите, мінімальним, мінімальним навантаженням. п'ятнадцятий пішов нижче і шістнадцятий вже е, дев'яностий саморіз повністю заганяє. І, бачите, по різьбі можна бачити, як який шуруп заганяє. Друзі, тобто муфта тут крутного моменту відрегульована просто ідеально. Ну що ж, друзі, давайте перевіримо, як справляється з великим оснащенням. Я якби не рекомендую, ну в мене тут якби тест. Гвинт шість на дев'яносто.
Ay, ay.
Наступний шість на сто двадцять. Ну, можливо, комусь колись пригодиться у житті.
Look. Baby girl love my bob and I like me too. No roof on my top.
Також не відчуває. Погнали наступний вісім на сто.
On my grind, so why I need you. Baby girl love my
Скажу, шурупокрут не відчуває цієї нагрузки. Піднімаємо ставки. вісім на сто шістдесят.
gon' feed you. I've been all on my grind, so why I need you. Big flex, my swole up. Double cup and I'm pulled up. Niggas hating like hold up. What's the problem? I'm pulled up.
О!
Big flex.
Нічого собі в нього дурі. Без проблем також закручує.
Uh, fuck with your boy, I'm the man of the
Так, наступний десять на двісті п'ятдесят.
Cry me a river to stand in the tears. You better stand in the clear. I'm going crazy, niggas fugazi. How are they ever gonna fuck with a kid? Put it on baby, you do not faze me. Boy, I do not give a fuck what you get. Eating that kitty, she
Трішечки-трішечки не дотягнув. Друзі, насправді я жартую, цей шуруповерт не призначений під таке оснащення. Ну, в мене якби тест, і я перевірив, що він може. Так, двадцяте П Р В, друга швидкість.
I ain't never split a bill with you. I got Hennessy and horchata. Baby girl wearing nada. Ass growing from a side. Uh-huh. Bathrobe in the
Не відчуває. двадцять шосте сверло Форстнера.
by the Ziploc. Flex season, I'm road running. I'm staying all on my tip top.
Також не відчуває. тридцять п'яте сверло Форстнера. Ну, як бачите, також не відчуває. І на закуску сорокове не рекомендую, ну, в мене якби тест.
Brother, I'm moving my mother right out of the city. Bitch, I'm a star and they know I go hard, so I'm kissing them babies. It's all about winning. Not a
Також сверла, але при виході трішки йшло в защиту. Так, друзі, зараз саме цікаво. Зажму сверло один міліметр і перевіримо, чи тримає, і перевіримо, чи в роботі буде тримати.
the big flex, my swole up, hard body.
Покажу крупним планом, як бачите, тримає. Як бачите, місце ще в губках є. І, як я казав, без проблем він буде зажимати нуль вісім сверло.
I've been all on my grind, so I, I need you. Baby girl love my vibe and I like me.
Як бачите, без проблем сверлить сверлом один міліметр. Так, спробуємо тепер на максималках, що він може. Сверло десять міліметрів. Також десятку не відчуває. Друзі, саме цікаве, знаєте що? Що я не стільки вже поробив, посверлив, і як бачите, акумуляторна батарея ціла. І я відразу скажу, що це завдяки безщітковому двигуну. Ну, давайте поганяємо ще його на продуктивність, побачимо, що він ще може. Так, друзі, встановив ще тридцять п'яте сверло Форстнера і перевіримо, наскільки ще хватить тут заряду батарей. Погнали!
Hell, I come forty thousand
Зробив дванадцять отворів і, як бачите, батарея ще ціла.
to me, babe. But every single time that I come around, it seems you got another man trying to keep you down, babe.
Так, друзі, зробив тридцять три отвора. Як бачите, практично ціла батарея. Останнє ділення наполовину світиться, ну просто гіперпродуктивність. Погнали далі.
Ain't my first rodeo. I've been round long enough to know
п'ятдесят один отвір. Осталося два ділення. Погнали далі.
some things you just got to let go. Yes.
Так, зробив шістдесят п'ять отворів. Як бачите, одне ділення ще є. Погнали далі. Зараз заготовку перефіксую.
I got Sammy on the phone, Sneaky at home, trying to get along so I can be with you, babe.
вісімдесят чотири отвори просверлив на одній батареї два ампер годину. Шурік вже йде в захист. Давайте п'ять хвилин почекаю, може трішки оживе. Так, давайте зразу заміряємо, як нагрівся, чи взагалі нагрівся. тридцять два градуси. Бачите, після такого теста нон-стоп тридцять один. В двигун от свічу там взагалі двадцять сім двадцять п'ять. Батарея двадцять сім градусів. двадцять, дванадцять. Взагалі не нагрілась. Так, у нижній частині замірюю. тридцять один, тридцять два, друзі, це норма. Батарея взагалі не перегрілась після такого тесту. Оце я розумію показник. Так, п'ять хвилин пройшло. Одне ділення залишилося. Погнали далі. Ні, ні, все. Як показує практика, навіть якщо батарея акумуляторна трішечки остила, все рівно йде в захист. Друзі, відразу вам скажу, що це гіперпродуктивність, тому що на одній акумуляторній батареї зробити стільки отворів, плюс до того всього я ще, е, закручував різні глухарі, саморізі, саморізи, тест драбинка. Тобто цих двох батарей спокійно хватить на цілий день роботи. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати. Так, зняв патрон. Відразу хочу сказати, що на патроні є різьбовий герметик. Ну що ж, втамували подих і дивимося, який же ж там CROWN усередині. Обана! Так, друзі, відразу покажу, як бачите, кожен провід високотоковий має своє посадкове місце.
Провода кнопки управління також мають своє посадкове місце, але вони всі в термоусадці. На кнопці, як бачите, зафіксовані на герметик. Ні один провід не перебитий, не пережатий. Покажу, що кнопка йде з запасом на сорок два вольта і від торгової марки John Young. Хто мене дивиться часто, то такі кнопки люблять ставити Metabo. Так, покажу, що далі йде плата керування, контакти виходять з торця. Все це діло залито компаундом, але можна від'єднати кнопку, якщо кнопка поламається, щоб не міняти цілу плату. Як бачите, є роз'єм. Так, хочу показати, що конденсатор йде від торгової марки Aishi. Сам по собі конденсатор йде на чотириста сімдесят мікрофарад. Покажу безпосередньо, як виглядає сама плата. Як бачите, є заводський номер, видно, що вона зроблена на заводі, а не де-небудь в підвалі. Також покажу маркування двигуна. Видно, номер йде серійний, видно, що двигун заводський, не підвальний. І також покажу якор постійний магніт. Як бачите, також йде тут номер серійний. Ну, як бачите, все зроблено якісно. Ось видно, що є балансування даного двигуна. Так, покажу, що підшипник іде від торгової марки F G M D R. І також, як бачите, є клас точності, підшипник під номером шістсот двадцять чотири типу ер ес. Двигун у цьому шуруповерті йде на шість катушок, але як бачите, як всі катушки акуратно вкладені, між катушками є лак, тобто все зафіксовано. Зі зворотньої сторони є компаунд, щоб ніде ніякий провод не відійшов, і кожен провод, який запитує катушку, в термоусадці. Так, по редуктору, як бачите, є металева скоба, щоб переключати першу та другу швидкість. Змазки в цьому двигуну, як бачите, достатньо. Так, друзі, зняв шпиндель, здивований вас також здивую, тому що шпиндель фіксується на двох шарикових підшипниках. Ось один і зі зворотньої сторони другий. Подивимось на батарею. Так, дивимось. Покажу, як виглядає плата. Як бачите, ось тут все повністю а залито не лаком, а прям таким гелем. Прозорим гелем залито. Так, покажу, як виглядають акумуляторні батареї. вісімнадцять шістсот п'ятдесят, справді дві тисячі міліампер годин. Є ось тут датчик перегріву. Все зроблено по технології. Між банками є простір, це для охолодження. Як бачите, всі банки мають нерухомий свій бандаж, ну претензій немає. І що мені подобається, друзі, що є дуже багато отворів для охолодження, і такі батареї менше перегріваються. Так, і на закуску давайте глянемо зарядний пристрій. Ну що ж, тамували подих і дивимося. Радіатор охолодження, конденсатор на сорок сім мікрофарад. Тут ще також є три конденсатора. Ну, дросель. Саме головне, що плата ось ця зафіксована до корпусу, і всі важні елементи також зафіксовані компаундом. Ну, претензій також до зарядного нема, все зроблено якісно. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну що тут сказати, підсумок буде простий, як варена кукуруза. Знаючи особисто CROWN, дуже багато людям радив, і перфоратори радив, і болгарки радив, також шуруповерти. Тобто CROWN, щоб ви розуміли, взагалі практично ніколи не повертають. Цей шуруповерт реально професійний, призначений для професійних задач.
Ви побачили, наскільки тут все якісно зроблено, наскільки тут продуктивна акумуляторна батарея, двигун економить заряд батареї, ну, претензій немає. Дуже сподобалося, що шпиндель іде на двох шарикових підшипниках. Ну і комплектація, друзі, також сподобалась, враховуючи те, що від цієї акумуляторної батареї ще може робити інструмент CROWN. Ну а якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого. Друзі, а для тих, хто додивився відео до кінця, я зроблю розіграш подарунків, тобто буде розігруватись такий термос від WorkPro. Також буде розігруватись ось такий молоток тристаграмовий від WorkPro, викрутка шість в одному. Я думаю, що я зроблю якісь лоти і якимись лотами розіграю. Ось такі от універсальні ножниці від WorkPro. Вони, як бачите, можуть і відкривати бляшки, і різати всякі різні дроти. Ну і, звичайно, друзі, розіграю ось такий от рюкзак для майстрів від WorkPro. Хочу вам, друзі, сказати, що WorkPro робить професійний ручний інструмент і дуже якісні там в них викрутки, молотки. Також покажу зблизька, як виглядає рюкзак. Все йде з логотипами. Рюкзак виготовлений з поліестера вісімсот сорок ді. Що треба, щоб прийняти участь у розіграші? Просто напишіть в коментарях, що ви знаєте про торгову марку CROWN і де ви перший раз почули про CROWN. Можливо, в когось є в користуванні CROWN, але коментар має бути більше, ніж сім слів. Тобто коментар має бути розгорнутим.